Привіт, мої любі малята! Сьогодні я вам пропоную розгадати загадки. Тож сідайте зручненько і приготуйте свої вушка. Слухайте уважно і відгадуйте загадки. Соковите, червоненьке, круглобоке, солоденьке. Що це? Так, це яблучко, правильно. Рухаємося далі. Чи то жовта, чи то синя, соковита господиня, чи то сонце, чи то злива пригостить нас влітку? Слива, молодці! Слухаємо наступну загадку. Сам жовтенький, соковитий, достигає серед літа, він у джемі, у варенні, і солодкий, і приємний. Це, малята, абрикос. Поміж листя оксамиту дозрівають серед літа, мов сережки червоненькі, дрібні ягідки смачненькі. Це, малята, що? Вишня. І остання загадка, малята. На смак чудова, жовта, медова. Їсть її малий Павлуша. Здогадались, що це? Так, груша, молодці! Тож, малята, ми сьогодні з вами гарно розгадали загадки. До нових зустрічей! Бувайте!